Здається, Ворсклу ми більше не побачимо, відверте зізнання колишнього головного тренера. Визначився головний претендент на крісло наставника Олександрії, а також переходи, розкажемо хто і куди. Вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол України. Сьогодні ми до вас із черговою порцією усіх найважливіших новин про український футбол. Перед тим як розпочнемо, хочемо попросити вас про підтримку цього проекту шляхом лайку та підписки. Сьогодні будемо говорити з вами багато про наставників, адже цього літа справді багато тренерів туди-сюди між командами переходять, не відстають від них і футболісти, а також, звичайно, до Полтави про великі проблеми Ворскли поговоримо. Тож, поїхали. Із тренерських призначень сьогодні розпочнемо новий сезон, нетипово для українського футболу. Дуже багато команд розпочнуть під керівництвом нових тренерів. Для початку Рух, який офіційно знайшов заміну для Віталія Пономарьова. Прес-служба команди інформує, що Іван Федик підписав угоду в якості нового головного тренера. Допомагатимуть 37-річному фахівцю його асистенти Валентин Слюсар та Ярослав Мартинюк. З воротарями працюватиме Андрій Ковтун, фізичною підготовкою займеться Олег Кононихін. Роль асистента виконає Віктор Чижик. Призначив нового тренера також Лівий берег, який новий сезон розпочне у першій лізі. Київський клуб очолив Андрій Гаврюшов, який другу частину сезону провів на чолі юнацької команди «Лелек». Оновлений тренерський штаб Лівого берега представлять пізніше. Ну і Олександрія, здається, також із наставником визначилась. За даними проекту «Татотаке», клуб запропонував угоду тренеру «Зорі» Младену Бартуловичу, який, власне, луганський клуб незабаром покине. Хорватський фахівець близький до угоди про співпрацю з містянами і офіційно про це можуть оголосити вже найближчими днями. Не лише тренерські, а й глобальні структурні зміни можуть відбутися найближчим часом у полтавській Ворсклі, ба більше, взагалі існування цього клубу під великим питанням. Для початку доля президента. За даними Sport.ua, найближчим часом почесний президент команди Костянтин Живаго збирається залишити свою посаду та відійти від футбольних справ. Йому на заміну розглядається кандидатура Олексія Шалаєва, який є одним із керівників клубу «Гірник Спорт» з Полтавської області, який виступає у другій лізі. Але більше цікавого розповів колишній тренер Ворскли Юрій Максимов. За його даними, майбутнє такої команди нині взагалі під великим питанням. Я не можу сказати, що буде з клубом, там ніхто нічого не знає, всі чекають рішення президента. Ми можемо тільки гадати, але якщо проводити аналогії, то ситуація схожа на ту, що була перед зникненням Дніпра-1. Прикро, та Ворскла йде шляхом Дніпра, каже Максимов. Якщо ми зараз згадаємо долю Дніпра-1 і як і чим закінчила ця команда, то позитиву для полтавських уболівальників Немає. Є також фінансова сторона питання, адже, за словами Максимова, заборгованості в Полтаві є майже перед усіма. Невизначеність не лише у мене, усі в клубі, тренерський штаб, футболісти, співробітники мають велику заборгованість по зарплаті. Мені заборгували за 3 місяці, комусь винні за 5, а м'якушку, до прикладу, за 6-7 місяців, каже Максимов. І прикро, ніхто нічого не знає, коли закриють борги та як будуть вирішувати ці питання, підсумовує тренер. Як гадаєте ви, що буде з командою, чи залишиться Ворскла на футбольній мапі України? Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Завершимо сьогоднішній випуск ми блоком про трансфери, адже не лише тренери покидають команду, багато футболістів теж змінять прописку. Розпочнемо ми з Оболоні, яку після Сергія Шищенка можуть покинути і двоє ключових гравців. За даними ЮАФутбол, мова йде про півзахисників Вадима Вітенчука та Віталія Грушу. У обох спливають терміни контрактів і обидва поглядають у сторону Буковини, де, нагадаємо, віднедавна і працює Шищенко. Один з лідерів Кривбасу Єгор Твердохліб збирається найближчим часом змінити клубну прописку. Про це він відверто заявив в інтерв'ю Sport.ua. Моя головна мета на цей рік – зробити наступний крок. Пріоритет – перехід до однієї з 5 кращих ліг Європи, в ідеалі до Бундесліги. Але, звичайно, будемо реалістами. Я знаю, що мені потрібно буде адаптуватися, але я готовий до наступного виклику. Як гадаєте, у якому чемпіонаті Єгор зможе себе знайти? Водночас, протягом останніх днів Кривбас вже офіційно попрощався із 4 футболістами. Мова про голкіпера Андрія Кліщука, захисника Володимира Якимця та двох півзахисників Юрія Вакулка та Максима Луньова. Схоже, покине Полісся уругвайський нападник Батіста. За даними журналіста Себаса Джованеллі, 26-річного гравця кличуть на батьківщину. Контракт форварду готовий запропонувати Пеньяроль. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що Батіста збирається покинути Україну, і в основному це через безпекову ситуацію. Тож якраз таки Пеньяроль цим моментом хоче скористатись. Водночас до команди повернеться Луїфер Ернандес, який завершив оренду в еквадорському Вінотінто. Його орендували у лютому з опцією викупу, однак цією опцією користуватися клуб не буде. За час в оренді Луїфер зіграв лише 65 хвилин у 5 матчах та забив один гол. Ну і до Туреччини зазирнемо, де новий сезон в серії А може розпочати Арсеній Батагов. За даними турецьких медіа, римський Лаціо запропонував за українця 10 мільйонів євро. Втім, Трабзон, здається, або не хоче відпускати футболіста, або збирається зірвати куш, адже назвав за нього удвічі більшу ціну – 20 мільйонів. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, оцініть, будь ласка, це відео вподобайкою, а канал підпискою. Ну і будьте на зв'язку, адже ми дуже скоро побачимось.